Давньогрецький учений Ератосфен Кіренський у 240 році до нашої ери здійснив відкриття, яке досі вражає точністю. Він визначив окружність Землі, маючи лише тінь від палки, геометрію та невичерпну цікавість. Його результат з похибкою менше 1% здається майже неймовірним, якщо згадати, що перед ним не було ані супутників, ані точних приладів. Народжений у 276 році до нашої ери, Ератосфен прославився як математик, географ, поет і музичний теоретик. Хоч сучасники жартома називали його другим, саме він очолив Олександрійську бібліотеку, створив першу наукову карту світу, запровадив широти й довготи та, найголовніше, зміг виміряти планету. Поштовхом до відкриття стало спостереження за криницею в Сієні, де раз на рік, у день літнього сонцестояння, сонячні промені падали вертикально і освітлювали саме дно. Тіні майже зникали, і це явище здалося Ератосфену ключем до розуміння розміру Землі. Щоби перевірити свої здогади, він поїхав до Олександрії, де того ж дня сонце стояло не в зеніті, гномон відкидав тінь під кутом у 7 градусів 12 хвилин. У цьому й полягала його геніальність. Різниця у тінях означала, що поверхня Землі вигнута, а кут між містами – частина повного земного кола. Потрібно було лише знати відстань між Олександрія та Сієною. Для цього він найняв бематистів, майстрів точних кроків, які ще за часів Олександра Македонського вимірювали маршрути армій. Вони оцінили шлях у близько 5000 стадій. Маючи кут і відстань, Ератосфен застосував геометрію. Якщо 7 градусів – це 1/50 окружності, то повна довжина Землі становить 50 таких відрізків. Він отримав 250 тисяч стадій, величину, що надзвичайно близька до сучасного значення у 40 тисяч кілометрів. Навіть різниця у довжині стадія не змінює того факту, що його обчислення були феноменально точними для третього століття до нашої ери. Експеримент Ератосфена став доказом того, що наука здатна відповідати на наймасштабніші запитання за допомогою простих спостережень і раціональних міркувань. Задовго до появи сучасних технологій він зважив велич планети, довівши, що великі відкриття народжуються з поєднання тіні, сонця та гострого розуму.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.